У першій частині SAGA РІЛ ми обговорили проблему фрагментації ліквідності в блокчейнах. Ланцюги з різними технологіями та стимулами знижують взаємодію між додатками та фрагментують ліквідність. РІЛ від Saga вирішує це, додаючи крос-лінійну композиційність і контроль за ліквідністю, створюючи нову економічну модель, орієнтовану на ліквідність. Економічна модель, орієнтована на ліквідність, на відміну від традиційної газової моделі, зосереджується на створенні цінності через ліквідні потоки та управління активами в екосистемі, а не через обов'язкові транзакційні збори. Це дозволяє залучати користувачів без додаткових витрат за газ, роблячи протокол доступнішим, знижуючи бар'єри для експериментів і розробок і сприяючи зростанню екосистеми. Економічна модель Saga, орієнтована на ліквідність, полягає в тому, що протокол отримує доходи, беручи частку від ліквідності та вартості, що проходять через РІЛ. Оскільки РІЛ інтегрує всі ланцюги в екосистему Saga та за її межами, протокол може отримувати частку від економічної активності, яку генерують додатки на Saga. Така модель забезпечує значно більші доходи порівняно з газовою, оскільки вартість накопичується через ліквідність, а не через збори за інфраструктуру та газ. Традиційна газова економіка блокчейнів вимагає від користувачів купувати газ для взаємодії з додатками, що створює бар'єри для прийняття та додає складнощі. Газова система також призводить до непередбачуваних витрат через змінні ставки, підвищуючи витрати для користувачів, особливо на популярних додатках. Крім того, плата за газ є постійним відтоком для користувачів, що ускладнює процес масового прийняття, коли витрати на невеликі транзакції стають нераціональними. Відмовившись від газової економіки, Saga може створити нову модель, яка сприяє більш швидкому розвитку і максимізує доходи протоколу. Проєктування економічної моделі Saga, орієнтованої на ліквідність, спрямоване на створення експоненціального зростання екосистеми. Модель базується на мережевих ефектах, де успіх одного проекту стимулює появу нових, що, в свою чергу, призводить до ще більшого розвитку. Ключові етапи: максимізація експериментів. Saga робить платформу безкоштовною або дуже дешевою для початку, що дозволяє новим розробникам легко входити в екосистему. Підтримка успіху проектів. Платформа надає розробникам найкращі інструменти для реалізації їхніх ідей, навіть без початкової монетизації. Максимізація спільного прибутку. Коли проекти починають монетизуватися, Saga отримує частку в прибутку, яка перерозподіляється для залучення нових розробників, збільшуючи загальну цінність для протоколу.
Перша фаза економічної моделі Saga орієнтована на максимізацію експериментів через дешеву або безкоштовну інфраструктуру. На відміну від більшості блокчейн-екосистем, Saga спроєктована так, щоб витрати на інфраструктуру були мінімальними або майже нульовими. Токенна економічна система Saga розділяється на дві частини – передню – від користувача до розробника та задню – від розробника до Saga. Повний опис цього механізму можна знайти в токен-документі. На задньому плані Saga розробники сплачують валідаторам за запуск і підтримку ланцюжків, а на передньому плані користувачі не платять за газ. Транзакційні збори повертаються розробнику, що дозволяє надавати безкоштовний досвід користувачам. Це знижує бар'єри для нових проєктів, стимулюючи експерименти та інновації. Зниження витрат допомагає створити здорову динаміку, де успішні проекти підтримують нові. Saga дозволяє розробникам зосередитися на продукті, а не на генеруванні доходу з самого початку. Максимізація успіху проекту в Saga зосереджена на перетворенні експериментальних додатків на успішні через підтримку ліквідності та ресурсів. Протокол Saga використовує доходи від РІЛ для допомоги в старті нових додатків, зокрема через програми матчу ліквідності. Це дозволяє проектам як PUMPUMP залучати ліквідність, що сприяє їх росту. Крім того, Saga підтримує користувачів через кампанії ейрдропів для підвищення активності. Як більше додатків досягають успіху, так більше економічної активності і доходу для протоколу. Saga активно підтримує проекти на різних етапах їхнього розвитку, що дозволяє створювати сильну та здорову екосистему. Фінальна фаза економічної моделі Saga орієнтована на максимізацію спільного потенціалу вигоди. Saga не збирає плату за газ, а натомість бере невелику частку від кожної транзакції через РІЛ. Це дозволяє експериментальним проектам використовувати інфраструктуру без витрат на старті, а протокол накопичує цінні токени через цей механізм. Коли проекти стають успішними, накопичена вартість перерозподіляється в екосистему, підтримуючи нові ініціативи та проекти. Це дозволяє Saga зростати разом із успіхами додатків, створюючи центр для максимального накопичення вартості в Web3 екосистемі. Криптоекономічна модель Saga орієнтована на масове впровадження, спираючись на перевірену стратегію, яку використовує Apple в своєму App Store. Це успішна модель, яка знижує бар'єри для входу розробників, дозволяючи їм створювати додатки практично безкоштовно. Цей підхід стимулює експерименти та конкуренцію, що веде до створення кращих додатків. Saga слідує цьому ж принципу. Спершу дозволяє розробникам легко запускати проекти, навіть без монетизації, і надає всі необхідні інструменти для досягнення успіху. Коли додатки готові до заробітку, Saga бере частку від їхнього фінансового успіху, що створює мережевий ефект.
Таким чином, нові проекти стимулюють появу кращих і більш прибуткових, що в довгостроковій перспективі приносить більше доходу для платформи. Висновок полягає в тому, що традиційні блокчейн-екосистеми часто обмежують інновації через принцип Парето, коли більшість доходів надходить від небагатьох успішних проектів. Така модель може стримувати експерименти та розвиток нових ідей. Протокол Saga пропонує іншу, орієнтовану на ліквідність систему, яка робить блокчейни доступнішими, сприяє максимізації експериментів і стимулює розвиток успішних проектів, при цьому розподіляючи дохід з найуспішнішими проектами. Це дозволяє Saga бути ідеальною інфраструктурою для розробників у різних сферах, таких як ігри, DeFi, соціальні мережі та інші.